Привіт! Мене звати Іра, я займаюся продажами, пишу про продажі, і це моє перше відео, в якому я хочу розібрати новий інструмент від Reply точка ай о, який вони випустили буквально пару днів тому, а, який дозволяє за допомогою ChatGPT писати автоматичні листи для того, щоб покращити життя сейлза. Забігаю наперед і скажу одразу, що сейлзи можуть видихнути спокійно, бо інструмент має багато переваг, але в цілому замінити сейлза або лідогенератора, який пише листи, поки що він не в змозі. Зараз ми розберемо детально, як він працює. Я вам покажу на прикладі свого продукту, який я продаю, та листів, які ми пишемо. Спробую завантажити тут базу, розповім про те, кому він може бути потрібен та кому він може бути корисний, і сподіваюсь, що вам сподобається. Всім гарного дня та погнали!
І так, одразу розповім вам про переваги. Класно те, що в Reply є безкоштовна демо-версія, тобто trial на сім днів, тому навіть якщо ви використовуєте, як ми, інший інструмент для холодного аутріча, ви можете спробувати безкоштовну версію. І так, New Sequence. Зараз для того, щоб скористатись новою Magic функцією, потрібно нажати From Magic. Далі тут в цьому, в цьому віконечці можете вставити будь-який офер, який ви хочете продати вашому клієнту. Ми будемо писати повідомлення, ми зараз тестуємо одну з I C P, одну з персон для нашого продукту Setup for Teams.
До речі, Setup for Teams – це дуже класний інструмент для компаній, які працюють на маках, тому що всього за вісім доларів ви отримаєте доступ до двохсот різних застосунків, які ви зможете використовувати для вирішення будь-якої вашої задачі. Це дуже класний інструмент, який дозволить вашій команді економити час, гроші та е, запобігти несекюрним апкам, які можуть бути встановлені на ваших маках. Тому спробуйте.
Зараз тестуємо нову персону. Ця персона маленькі команди, тобто маленькі компанії, які ми хочемо пропонувати Setup for Teams. Тому я тут пишу.
Uh, offer, um, sorry, offer uh, Setup for Teams to uh, small and medium businesses. Давайте trial, Setup for Teams trial. Trial, trial. Uh, to small and uh, medium businesses. Uh, to small medium businesses. Ну, let's try.
В результаті ми отримуємо, на мою думку, дуже generic email. Він в цілому непоганий, але, по-перше, тут дуже мало персоналізації. І, звичайно, звідки він взяти персоналізацію, це перший момент, який мені не дуже подобається. Бо я думала, що спочатку Reply буде завантажувати базу клієнтів, і потім, аналізуючи цю базу клієнтів, він буде видавати тобі такий гіперперсоналізований лист. Ну, це мої були надії. Так не сталося.
А, в цілому текст не дуже поганий. Він бере інформацію з загального сайту, який в нас є. Тобто, якщо це, наприклад, якась маленька компанія або стартап, я не думаю, що він це достане, це зможе достати. А, тому тут вам треба буде трішки додавати інформації про свій продукт. В цілому він використовує а, вже позиціонування або value proposition, який ми використовуємо на нашому сайті. Це Powerful Productivity Tool. Що класно, що ви можете ще додати якихось, наприклад, е, більше інформації про ваш value, і він вам перебудує ваш email. Наприклад,
As a tool to increase productivity and mm, improve and save mm, your Macs.
generate email.
Треба трішки почекати, треба трішки почекати.
Окей. А що мені не подобається? Мені не подобається, що початок листа йде не від болю, а від того, що I wanted to reach you out. Як я дуже часто кажу, перші п'ять-шість слів, які ви надсилаєте вашому клієнту, вони дуже важливі, тому що це те, що він бачить в прев'юшки. Такі загальні речення, от, наприклад, як I wanted to reach you out and introduce you to Set Up for Teams, вони дуже generic. На жаль, вірогідність того, що вам, що ваш лист відкриють, падає, бо ви не вирішуєте болю, болі клієнту.
Um, так, with Setup for Teams, you and your team will access a wide range of premium Mac apps. That's nice, тому що вони взяли інформацію з сайту. Uh, X for Project Management. We would love to, so we're offering a free trial for small and medium businesses to hear.
Що мені ще подобається в Reply? Це те, що вони а, аналізують вірогідність того, що тобі відповідять на цей імейл. І незважаючи на те, що а, вони самі згенерували його, вони мені кажуть, що шанси на те, що його відкриють, дуже малі.
Тому um, я не знаю, чи можу я це якось звідси. Uh, ні, я ніяк не можу це скоригувати. Spam words, бачите, шість, шість spam word ів. Добре. Може, давайте ще раз generate email. М. Ну, тут для мене якась проблемка, бо я не розумію, тобто він не м, згенерував мені емейл, який мені потрібно зараз самі ще передкоригувати, хоча він мені його запропонував.
Після того, як він мені генерує лист, він, от бачите, що він мені сам показує, що шанси не дуже високі. Звичайно, я можу зараз це ручками коригувати. Мені взагалі подобається цей блок в Reply, те, що він тобі підказує, як це виправити. В цілому мені не подобається, що, по суті, моя ручна робота, вона тут не дуже сильно скоригована.
Що мені подобається, це те, що Reply за тебе формує, по суті, цілий sequence. Для людини, яка жодного разу не запускала холодний outbound, це реально дуже класний інструмент, тому що він тобі дає, по-перше, в цілому нормальні проміжки між е, follow-up ами. По-друге, він за тебе пише ці follow-up и. І вони достатньо непогані. Єдине, якщо я зайду в цей follow-up, він одразу мені показує, що цей email has moderate chance to receive a response. Мене це дратує, бо якщо це A I-інструмент, вбудований в Reply, він же ж наче має підтягувати ці якраз spammy words або якісь інші штуки, на, наприклад, positivity свого листа, для того, щоб дати мені одразу класний лист. На жаль, цього не відбувається. Тому ми переходимо на наступний етап. Це етап, коли ви можете завантажити вашу базу. В мене вона вже завантажена, і я чесно скажу, я повторюсь, я очікувала, що цей етап він буде трішки раніше, і Reply буде вже аналізувати мою базу клієнтів. А що ще може тобі допомогти зробити Jason A I? Jason може тобі допомогти налаштувати автоматичні відповіді ліду, якщо е, він тобі, ну, відповів. А, тобто, для кого це може працювати? Якщо у вас дуже високий реплай рейт і у вас недостатня кількість лідогенераторів або S D R, на мою думку, це не дуже прям от deal-making для мене фіча, тому що мені здається, що клієнт, клієнту потрібно відповідати, якщо він вже проявив зацікавленість, дуже персоналізовано. Ця фіча допоможе тільки тим, в кого, ну, прям така велика кількість відповідей. Ну, це, це, це ідеал, до кого ми хочемо всі йти. Але я б цю частину я б не залишала на чат джі пі ті, а все ж таки залишила реальній людині, щоб відповіда-, відповідь була максимально релевантна.
А, тому, ну, правду кажу.
Ну що, я сподіваюся, вам було цікаво. А це моє перше відео, тому я не кажу, щоб ви підписувались на мій канал, якого ще немає. Але якщо вам сподобалось, будь ласка, ставте свої а, сердечки, лайки і коментарі, і кажіть, чи потрібно робити такого контенту більше. Всім дякую, па-па!